Це Данил, студент Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею. Хлопець навчається на першому курсі, але з самого початку навчання в ліцеї активно долучається до допомоги нашим військовим.
Я кожен понеділок приходжу в ліцей і допомагаю військовим тим, що плету сітки зі своїми однокласниками.
Окрім основної діяльності, а саме освітньої, Криворізький професійно-транспортно-металургійний ліцей з початку повномасштабного вторгнення активно долучився до лав волонтерства. За 2 роки педагогічний колектив разом зі студентами сплели більш ніж 500 сіток, виготовили 2,5 тисячі свічок. Зокрема, кожного тижня збирають солодкі пакунки для наших захисників. Також ліцей допомагає у відновленні військових автомобілів.
Машини, хлопчики приїжджають, я не хочу говорити, де, звідки і хто, але приїжджають до нас хлопчики, ми допомагаємо їм рихтувати машини, допомагаємо відновлювати для того, щоб вони на своїх лошадках працювали там, захищали нас. Працюємо з різними військовими частинами, знову ж таки, я не буду того наголошувати. Є наші хлопчики, які наші випускники. Ну, в основному це наші хлопці, це наша військова частина, це знайомі, це родичі. Тільки хто попросить, ми завжди відгукуємося.
Ініціаторами забезпечення наших захисників маскувальними засобами стали самі студенти. Тому, приходячи на практику, дівчата та хлопці одразу поспішають плести сітки, адже знають, що це один з важливих атрибутів для наших військових. Також навчальний заклад надає допомогу і переселенцям, які цього потребують.
На сьогоднішній день наш педагогічний колектив, учнівський колектив проводить дуже велику роботу, зокрема, по допомозі нашим Збройним силам України і іншим людям, ті, які цього потребують, маються до переселенці та інші. Я хочу сказати, що колектив дуже дружний, проводить багато роботи, багато в нас є і допомоги, і всього, всього, що тільки можна. Займаємося питанням і плетіння сіток постійно, ніколи вже там велика цифра, та біля 500 з початку війни було сплетено сіток. Велика кількість передано свічок для наших воїнів, багато зроблено по ремонту автомобілів для наших воїнів і багато іншої роботи, зокрема і смаколики, ті, які часто передаються. І сьогодні наш колектив зібрав, передав смаколики для визволених наших воїнів, які повернулися із полону.
За таку активну волонтерську діяльність колектив ліцею був нагороджений почесними грамотами від громадської організації «Набат Кривбас».
Сьогодні в нас така чудова подія. Я з Великою честю привітала, відзначила колектив Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею. Цей колектив дуже багато зробив і робить задля нашої перемоги, задля допомоги військовим. Ці люди, величні люди, освітяни, кожного дня плетуть сітки, виготовляють свічки, дуже багато роблять речей, печуть і так далі. Ну, це перелічувати можна до безкінечності, що дає змогу і нашим воїнам відчувати себе більш сильними на передовій і так далі. Тому мені дуже хочеться відзначити кожну людину цього закладу, адже вони на це заслуговують.
На досягнутому ліцей не зупиняється та з кожним днем збільшує кількість допомоги для наших захисників, адже кожна сплетена сітка або зроблена свічка приближає нас до перемоги. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.